Осінь якось раптово увірвалася в моє життя. Але це саме час на затишні і теплі страви, тому сьогодні з вами поділюся смачною ідеєю вареників з подвійною начинкою, з грибного паштету та картоплі. Скажу чесно, що ними не встидно і гостей зустрічати. Це дуже смачно і красиво. Тільки подивіться на красиву подвійну серединку. Саме такими я пригощала наших чеських друзів, і їм також дуже сподобались. Тому беріть собі на замітку, щоб урізноманітнити осінні посиденьки. Я поставила варитися картоплю на пюре і паралельно з тим швиденько зроблю грибну начинку. Для цього нарізаю гриби на зручні шматочки. В цьому випадку найкраще брати саме лісові гриби, білі чи лисички. Але якщо ви вживаєте лише промислові, то беріть краще гливи. Я ж зміксувала відварені лісові та гливи. І обсмажую їх, доки не випарується з них рідина. Тим часом нарізаю кубиком цибулю. Коли в грибів рідина випарувалася, додаю до них цибулю, ще трішки обсмажую. Посолю до смаку та поперчу, щіпка коріандру теж не завадить. Помішаю і готово. Тепер перекладаю в посудину, в якій буду блендерити. Ось так і подрібнюю блендером до однорідної маси, яка буде триматися купки. Обов'язково спробую на смак і, якщо треба, досмачу. Начинка грибна готова. Тепер знову дрібненько нарізаю ще одну цибулину і обсмажу її до стану, коли вона тільки почне золотитися. Не люблю в начинці дуже засмажену цибулю. До речі, смажу на топленому вершковому маслі. Окрім того, що це корисніше, ще й додає аромату неймовірного.
Цибулька готова, та й картопля вже зварилася. Толочу картоплю на пюре, звичайно, що присолюю її за смаком. І додаю ось цю смажену цибульку. І знову перетолочу. Нагадаю вам, що завжди старайтеся зробити смачну начинку, тоді й ваші вареники точно будуть смачними. Начинки мої обидві готові. Тісто я вирішила цей раз не знімати, тому що рецепт тіста є в моїх минулих відео з варениками, посилання на які я залишу в описі. Тепер розкачую пласт тіста товщиною десь три-чотири міліметри. Виріжу з нього кружечки невеликим кільцем. До речі, маленькі вареники саме найсмачніші в цьому випадку, майте це на увазі. Лишнє тісто заберу і потім його ще раз розкачаю. Тепер ліплю звичайні маленькі варенички, один з грибною начинкою, інший з картопляною, і гарно защіпую краї. Тепер зліплю вареники краями між собою. Ось так. І готово. Тепер зроблю це з усіма варениками. Знову один з грибною начинкою, другий з картопляною. І між собою. Справа не складна, але цікава. Щоб прискорити процес, запрошуйте домашніх на допомогу. Разом і веселіше буде, або ж насолоджуйтеся процесом спокійно на самоті.
Так наліпила я для нас вареників. Закидаю в киплячу підсолену воду, промішаю легенько і періодично помішуючи проварю кілька хвилин після закипання. Орієнтуюся завжди по боках вареників, які надуваються і при натисканні пальцем мають бути м'якенькі. І готово, приблизно п'ять хвилин після закипання. Тепер дістаю на тарілку. Я ось так гарно поскладала і поливаю зверху засмажкою. Цибульку посмажена на топленому вершковому маслі, або можна і на смальці. В серединку кладу ложку сметани і прикрашаю кропом та кількома цілими відвареними і досмаченими грибочками. Виглядає ну дуже святково, а смакує дуже смачно. Чимось навіть нагадує м'ясний паштет в начинці. Трішки цікавіше, ніж зазвичай. Я вже їх третій раз готую і точно не востаннє, тому пробуйте однозначно. Не забувайте за вподобайку і коментар, і гарного всім тижня! А ми спішимо вже смакувати.